Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2010-2011 років. Це був матч однієї 16-ї фіналу Ліги Європи, матч відповіді, другий матч з двох, 24 лютого 2011 рік. Стадіон імені Валерія Лобановського приймає матч «Динамо Київ» Бешикташ Стамбул. 4-0 кияні перемагають. Гол Огнена Вукевича, Андрія Ярмоленка, Олега Гусєва та Андрія Шевченка принесли киянам перемогу. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Динамо Київ, Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, Данило Сильва, Вукевич, Попов, Шевченко, Ярмоленко, Мілевський, Гусєв, Єрьоменко, Юсуф та Леандро Алмейда. Це, друзі, стартова одинадцятка київського «Динамо». Бешикташ. Команда Стамбула вийшла грати по 11 Реджбер у воротах, Кайбаши, Сівок, Хілберет, Бобо, Гуті, капітан команди Уйсал, Феррарі, Ернст, Уго Алмейда та Ауреліо. Це в нас стартова розстановка Бешикташа. Друзі, давайте говорити про сам футбол. У першому матчі кияні розгромили Бешикташ в Стамбулі з рахунком 4-1. І, в принципі, у киян була доволі таки справді солідна перевага. Да, потрібно Бешикташу було у Києві забивати аж 4 м'яча. Але кияні, навіть не зважаючи на перевагу, дуже активно розпочинають і матч у Києві. Третя хвилина матчу. Перша хвилина матчу. Після розіграшу стандарта. Гусєв, Олег Гусєв виконує подачу до штрафного майданчика Шевченка. Скидка, удар Вукевича, гол! Гол! 1-0. Рахунок стає на користь київського «Динамо». 1-0 стає рахунок. Вдається відкрити м'яч. Вдається відкрити рахунок, да? Вдається відправити м'яч у сітку турецького Бешикташа. І дуже важливий м'яч забиває українська команда. Дуже, друзі, важливий м'яч забивають Кияні. Дуже важливий гол від української команди. Це 1-0. Друзі, після забитого м'яча кияні продовжували контролювати перебіг подій. Ой, знаєте, і м'яч дуже здорово тримала команда. Справді кияні виглядали просто неймовірно. Просто неймовірно виглядала українська команда. Матч проти турецького Бешикташа. Хороший матч, справді дуже якісна гра. Динамівці справді дуже здорово виглядали. У першому таймі турецька команда мала більше, все-таки більшу частину матча. Все-таки Бешикташ володів м'ячем, але реальних моментів команда не створила. У той же час кияні реалізували свою нагоду і вигравали доволі таки комфортно. Для Бешикташа, до речі, глобально задача не змінилася, їм потрібно було забивати гол. До речі, друзі, французький рефері Шапрон обслуговував даний поєдинок. Хороша була атмосфера у київського «Динамо», і після перерви вона, друзі, тільки покращилась. Тільки покращується. Перш дуже здорово ще заміни спрацюють у «Динамо». Кравець Мілевського поміняє, Нінкович Ярмоленко поміняє, Зозулю Шевченко поміняє. В Бешикташа Нобер поміняє Угу Алмейду, Тарман Феррер поміняє та Байрамоглу поміняє Гуті, капітана команди. А другий тайм. Атмосфера у киян покращується. Атмосфера покращується. Бешикташ фактично руки у команди вже опустилися. Кияні виглядали дуже-дуже здорово. Кияні справді заволоділи повністю ініціативою, домінували кияні в центрі поля, контратака дуже здорово працювала, креатив від Єрьоменка, гострі завершення Ярмоленка, Шевченка. Ось, справді кияні виглядали дуже здорово. 55-та хвилина матчу. Андрій Ярмоленко. Мілевський шикарний пас зробив, який виводить Ярмоленко 1 на 1. Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко з Річбером виходить 1 на 1. Удар Ярмоленка, обігрує вратаря, порожні ворота, удар. Гол! Андрій Ярмоленко! Андрій Ярмоленко робить рахунок у матчі 2-0 на користь київського «Динамо», а потім буквально ще декілька хвилин проходить. Кияні втікають в контратаку, Роман Єременко пробиває із-за меж штрафної, м'яч влучає в стійку, Мілош Нінкович перехопив відскок і дуже здорово віддав передачу в центр на Гусєва, Гусєв, близька позиція, удар Гусєва, і це гол! І це 3-0 на користь київського «Динамо». 64-та хвилина матчу.
Але це ще, друзі, став не кінець. 74-та хвилина матчу. Єременко зліва в штрафній відпасував. Дуже хороша передача на Шевченка. Андрій Шевченка. Удар! Гол! Андрій Шевченко! І Андрій Шевченко забиває. 4-0 Динамо Київ розгромила Бешикташ Стамбул 24 лютого 2011 року. Кияні розгромили Бешикташ і володіння м'ячем 51 на 49 перевага у Бешикташа, по ударах 7-5, 5-1. Це удари в ствір, тут більше було ударів в ствір у Динамо, більше ударів по воротах у Динамо Київ. Друзі, якщо ми будемо зараз дивитися, відповідно, сейви, по одному сейву зробили вратарі, 1-2 за кутовими, трішки їх було побільше в Бешикташа. Точність передач 83% у Бешикташа, 81% у київського Динамо, але кияні перемагають. Кияні перемагають, друзі, і перемагають, я вважаю, по ділу. Хоча Бешикташ більше команди м'ячем володіло трішки, але Динамо було значно більше гострих атак та якісне завершення. Турецька команда жодного разу не загрожувала серйозними моментами біля воріт Олександра Шовковського, а всі удари були здалеку чи неточні. Тому і справді, друзі, команда з Києва дуже здорово виглядала. Висновок матча. Я вважаю, що кияні абсолютно по ділу перемагають. Хороший м'яч Леоніда Букевича на третій хвилині. Хороший м'яч Андрія Ярмоленка, хороший м'яч Олега Гусєва та хороший м'яч Андрія Шевченка. Динамо Київ справді дуже сильна команда зіграла, дуже фізично. І рахунок 8-1 по сумі двохматчевого протистояння київське Динамо розгромило турецький Бешикташ з Стамбула. І розгромила, причому ж таки, українська команда. Що у Стамбулі 1-4, що у Києві 4-0. Абсолютно, я, друзі, вважаю, по ділу. Друзі, що взагалі ви думаєте з приводу даного матча? Ви можете, якщо у вас є думки та бажання, написати їх у коментарях. Вам, друзі, від щирого серця я би хотів би добра побажати, щастя, побажаємо турецькому Бешикташу, да? Київському Динамо добра побажаємо. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовне, знаєте, щасливими людьми, бережіть себе. Найголовне, будьте щасливі. Це, друзі, найголовне, це щастя. Всім до побачення і всім до нових зустрічей. Всім пока.